Друзі, вітаю! Давайте поговоримо про пільги та виплати для військових та їх родин. Захисники України, які гроші будуть отримати, це важливо, щоб всі знали, щоб всі розуміли, на що можна розраховувати і що може бути. Тому пропоную зараз якраз таки це відео дивитися тим, хто має відношення до військової служби або в родині, в кого є військовий, і, власне, щоб розуміти, на що розраховувати в двадцять четвертому та в двадцять п'ятому році. Підпишіться на цей YouTube канал, це важливо. Ми тут боремось з російською пропагандою та підтримуємо україномовний наш контент. Тому, будь ласка, зробіть це прямо зараз під цим відео. Чорна кнопка «Підписатись», натисніть, і ми з вами будемо постійно на зв'язку. Загалом ми обговорюємо дуже багато новин щодо російської пропаганди, внутрішньої політики, війни, міжнародки, тому вам тут точно буде цікаво. Так, українські військові та їхні родини можуть отримати пільги, одноразові та щомісячні виплати, а також пенсії, які гарантує держава. Пенсію у разі втрати годувальника можуть отримати непрацездатні члени сім'ї загиблого військового, які були на його утриманні. Розмір пенсії залежить від доходів загиблого, причини його смерті та кількість людей, які були на його утриманні. Розмір пенсії матері або батька, дружини чи чоловіка, дитині загиблого військовослужбовця становить сімдесят відсотків від його доходу, і розмір не може бути меншим за два прожиткових мінімуми, це чотири тисячі сімсот двадцять дві гривні. Якщо право на пенсію мають двоє і більше дітей, її розмір складає п'ятдесят відсотків від зарплати годувальника на кожну дитину. У випадку, якщо смерть загиблої людини не пов'язана з військовою службою, то пенсія складає тридцять відсотків від його доходу. Крім того, у разі загибелі військового чи військової родини загиблих годувальників можуть отримати державну адресну допомогу. Ця допомога складає сім тисяч вісімсот гривень для непрацездатних батьків та дружини чоловіка та до шість тисяч сто для кожного з дітей. Пенсія по втраті годувальника, який зник безвісті за особливих обставин. Людина зникла безвісті за особливих обставин е- у зв'язку зі збройним конфліктом, воєнними діями або тимчасовою окупацією е- природного чи техногенного характеру. Людини, які зникли безвісті, мають право на пенсію е- у разі втрати годувальника. Їх можна оформити через місяць після того, як інформацію про зниклого внесли до єдиного реєстру зниклих безвісті за особливих обставин.
Щоб отримати цю пенсію, родина зниклих, зниклого безвісті потрібно звернутися до пенсійного фонду з наступними документами. Це заява, паспорт, ідентифікаційний код, документи, які підтверджують родині зв'язки зі зниклими безвісти годувальником, документи про страховий стаж годувальника, витяг з єдиного реєстру осіб зниклих безвісті. Пенсію виплачують у період, поки людина має статус зниклої безвісті за особливих обставин. Після як, е, того, як місце перебування зниклої людини встановлять і внесуть цю інформацію до реєстру, виплати припиняють. Якщо людина, яка вважалась зниклою безвісті з особливих обставин, визнають померлою, непрацездатні члени родини мають право отримати пенсію по втраті годувальника на загальних підставах. Пенсії учасникам бойових дій та членам сімей загиблих військових. Якщо людина є учасником бойових дій, то може скористатись правом на дострокову пенсію. Право на пенсію мають чоловіки із п'ятдесяти п'яти років та жінки з п'ятдесяти років. Крім того, на призначення дострокової пенсії впливає наявність страхового стажу для чоловіків не менше двадцяти п'яти років, для жінок не менше двадцяти років. Для оформлення пенсії претендентам необхідно надати до пенсійного фонду наступні документи: паспорт, документ, що підтверджує реєстрацію, номер облікової картки платника податків, документ про стаж, документи, які свідчать про особливий статус особи, а саме посвідчення учасника бойових дій. Заява про призначення пенсії надається заявникам до сервісного центру пенсійного фонду особисто, це важливо, або може подаватися разом із сканованими копіями документів, які відповідають оригіналам документів та придатні для прийняття із їх змісту через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України з використанням кваліфікованого електронного підпису або електронної системи Банк ай ді. Виплати військовим, яких нагородили держвідзнаками. Військові, які брали участь у бойових діях в період, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року, можуть отримати щомісячні державні виплати за отримані нагороди. Розмір виплат залежить від типу нагород та статусу одержувача військового чи його родини. Зокрема, йдеться про виплати за такі нагороди. Герой України з орденом «Золота зірка» двадцять чотири тисячі гривень, нагороджені орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів шістнадцять тисяч гривень, отримувачі ордену «За мужність» вісім тисяч гривень, нагороджені орденом княгині Ольги трьох ступенів вісім тисяч гривень. Виплати також можуть отримати родини загиблих померлих військових з вище згаданими нагородами. Розмір такої виплати складає мінімальну заробітну плату в Україні вісім тисяч гривень. Щоб отримати виплати, слід звернутися до Пенсійного фонду України.
Одноразова грошова винагорода захисникам та захисницям, яких призначили звання героя чи героїні України. До виплат це п'ятдесят прожиткових мінімумів, що становить сто п'ятдесят одну тисячу гривень. От, щоб отримати виплату, слід особисто або через веб-портал надіслати пенсійному фонду заяву про нарахування грошової винагороди. У заяві потрібно вказати номер банківського рахунку, також додати копію паспорта, ідентифікаційний код та документи про присвоєння звання Героя України. Пільги для ветеранів та військових на житлово-комунальні послуги. В Україні ветерани війни можуть отримати пільги на Ж К Х, на купівлю твердого та рідкого пічного побутового палива та скрапленого газу. Зокрема, їх можуть отримати люди з інвалідністю внаслідок війни сто відсотків знижки, учасники бойових дій сімдесят п'ять відсотків знижки, члени родин загиблих п'ятдесят відсотків знижки. Ви знаєте, що є ще бойові виплати військовим. Давайте пройдемось коротко, за що їх, власне, нараховують. От, залежно від місця несення служби, за виконуваних завдань українські військові додатково можуть отримати тридцять, п'ятдесят та сто тисяч гривень. Крім того, є ще доплата в сімдесят тисяч гривень для тих, хто перебуває саме на передовій. Але є й підстави, коли додаткову винагороду можуть не нараховувати. Власне, сто тисяч гривень отримують військовослужбовці, які безпосередньо беруть участь у бойових діях на передових позиціях, на окупованій території або між позиціями сил оборони та ворога. п'ятдесят тисяч гривень виплачують тим, хто виконує бойові спеціальні завдання у складі органів військового управління, штабів і командування, що здійснюють оперативне управління підрозділами. тридцять тисяч гривень отримують військовослужбовці, які виконують бойові спеціальні завдання згідно з бойовими наказами. Ну і, власне, також тридцять гривень винагороди мають виплачувати тим, хто займається розмінуванням поза межами районів ведення бойових дій та протиповітряним прикриттям та наземною обороною об'єктів критичної інфраструктури. сімдесят тисяч додаткової виплати запроваджені в квітні двадцять четвертого року. Вона передбачена саме для тих, хто безпосередньо виконує бойові дії або спеціальні завдання на лінії зіткнення з ворогом або в його тилу. Ця виплата не змінює, не замінює бойових, а є додатковою до них. Вона працює за накопичувальною системою, тобто виплачувати ці гроші мають нараховувати лише після того, як сумарно набігло тридцять днів на передовій. Друзі, це головна інформація, яку я вам хотів сказати. Є ще й рішення Верховної Ради, яке вона прийняла щодо правил виплат, але ми про це поговоримо з вами пізніше.
Напишіть в коментарях, чи була ця інформація корисною для вас та ваших родин. Хочу побажати здоров'я, сили і безпеки нашим військовим. Хочу, щоб пошвидше всі військові повернулись додому. Україна перемогла у війні, а російська фашистська держава була знищена. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!